Хай, з вами Єва Геймс, і сьогодні я хотіла би вам відзняти е, мій звичайний влог. Е, я зараз напишу в чат, який гарний вже ранок. Дивіться, у нас зараз м, е, сьома година. Доброго. Так, чекайте, мені хтось дзвонить. Так, давайте візьмемо трубку. Доброго дня. Ми вас запрошуємо на Євробачення. Е, доброго. Доброго ранку. Е, а адреса? А адреса хоча б. Мені скажіть адресу. Добре? Давайте скажіть мені адресу, я приїду обов'язково. Так, е, дім. Так. Дім. Дом. Так напишу. Е, дім, типа. вісімнадцять. Добре. Добре. Добре, через п'ятнадцять п'ятнадцять хвилин буду. Е, зараз ми умиваємо чистимо зубки. Я думала взагалі, е, що то, типу, ну, що то, що то неправда, і що мене просто хотіли. М, ну, що мене хотіли надурити, але ні. Походу, я реально йду зараз на Євробачення виступати. Мене запрошують на Євробачення виступати. Я уточнила. Так, я зараз прийняла душ. Давайте зробимо якийсь любий скін. Чесно, не важно. У нас зараз, типа, не літо і весна. У нас зараз весна. Вдіваємо якусь футболочку таку прикольну, наприклад. І шортики. Давайте ці от. Оці от. Що хочу. Вот, все. Тапочки знімаємо. І волосечко робимо інше чуть-чуть. Поміняємо, бо це хвостик. Зараз ми щось собі перезаколимо. Зробимо щось собі, розпустимо волосся. О, ну пусть буде таке. І панаму можна вдягнути якусь. Що, нехай так буде. Або давайте краще окуляри, бо там сонце. Можна це от. Ой, не це, оце, типу. І окуляри. Що краще, давайте подивимося. Давайте окуль... беремо навушники, коротше. Е... Ні, беремо окуляри і м- зараз міняємо просто волосся, тому що мені ж не подобається це волосся. Ну, якесь не таке. Так, беремо якесь друге. Ну, щось не дуже все одно. А, це гарне волосся. Ні, це теж не то. О, це то, що треба. І беремо е, цей, навушники. Ой, не навушники, а це от. Забула, як воно називається, очки.
Е, так, зараз ми не будемо нічого снідати, просто візьму собі щось в холодильнику тут. Ой, залізла на, хол... на холодильник. Візьму собі поп'ю таку газіровочку і з'їм шоколадку, шматочок. Що я, коротше, наїлась, не хочу багато їсти, в принципі. Зараз ми приїдемо. Мені сказали дім вісімнадцять. Е, ну, зараз приїдемо. О, ставимо машинку. Таку. Красимо, як і завжди, в червоний. Скорость у нас добра, так. Записується вроде би все. Так, е, їдемо вже. Надіюся, що це все правда, і я їду туди не за для того, просто аби е, вже їду. Вже їду. Телепортируйся, мені хтось написав. Ну, не надо. Ми самі доїдемо, да? Ми з вами ж вже можемо поїхати, ми знаємо це місто. Так, о! Так. Е, м- зараз ми заходимо. О! Доброго ранку. У нас вже оцей. Це хто? Що за кіт? Так. М- Зайдіть, будь ласка, у гримірку. Так. Так, все, сейчас я став. Е, ви головна. Так, Марино, сюди. Ви головна? Так. Заходимо в, тоді в кабінет до директора. Е, я на зйо... на е, я виступати. Я виступати хочу, прийшла. Приїхала, прийшла, не знаю. Е, я тоді переодягаюся. Так, добре. М, Йдемо сюди. Так, зараз ми тут наведемо марафет. Накраси. Накрашусь. Таку, хочу такого кольору. О, все, я крашу собі губки. Так, тепер пудру. Це, ну, пусть буде рум'янки. Такі рожеві. Ніжні, такі, типу.
Ні, це я зеркало крашу, як мені себе накрасити. О, все, крашу, дивіться, яка я рум'яна така. І зараз три, два, один, я вдягаю свій образ. три. Чекайте, я не туди то. три, два, один. Да, ви не думали, що я така, а я отака от. Так, е, гості, сідайте на стільці. Стільці. Гості, сідайте на стільці. Е, так, а Саша? Ну, просто вони представились перед зйомкою. Так. Тут, е, тут Марина. Тут Марина. Тут Марина. Так, е, на стільчик, будь ласка. Сюди. Угу. Так, о, мені сцену підготували. Так. Три, д, так, три, два, один. На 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 на. Я не знаю, що просто співати, що це за якась пісня. На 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 на. На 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 на. На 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 на. На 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 на. Ау. Oh. Ah, da da da. Ah, da da da. Na na. And I and I can listen try how I wanna try. Just bring on and try. And oh, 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 oh. Don't try hard. Oh, and see dance the sky. La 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 la. Ем, зараз кладемо ці букви. Ава, а, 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 а. Not say right, not say what I. La la. Uh, в, о, о, в, о. Ні, тут в, о, о. О, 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 о. Not and right, and second and try, just the dance fly, and wa oh, oh, oh. Ну, я думаю, закінчився концерт, ні? Чи ще танцювати? Давайте ще потанцюємо трошки. Отако.
Наступна пісня. Наступна пісня. Другий лук. Другий л- образ. Тако напишу. У мене вже друга пісня, я придумала, яка пісня буде. Так, це не моя гримірка. Оце моя гримірка. То поставлю своє фото десь. Де тут можна себе вліпити чи не можна. Так, зараз я все знімаю з себе, коротше. Ну, замість тільки оце залишаю. У мене тут має бути зараз спокійна музика. Е, типа, я буду на гітарі щось грати, типа, щось біле має бути зараз. Буду якусь спокійну мелодію грати. Типа муна-му, щось таке. Зараз ми беремо. То був. Так, це не я, якщо то е, цей. То мої. Напевно, щось там роблять. Е, моя команда. Так. Я виступаю сама, так, без команди. Ну, тобто, то, то, що дивляться, то, напевно, вони там щось. Це, е, зараз я тако вдягнулася. Беремо якесь волосся таке і шляпку якусь. Так. Е, так, то англічані якісь. Е, так, беремо. Давайте корону таку зробимо. Беремо. Так. Е, три, два, один. Так. Сядьте. Сядьте. Так. Так, беремо. Так. Мунаму. Чезерів. Чезерівіму. Життя. Життя у крові. Так, життя у крові. Життю расе. Е, тако сакечу. Е, тако. Сакечур. Браво, чуре море. Мати Василе, мати Василева. Ну так.
Блін. Життя у крой. На-на-на-на-на-на. Господи, що це за... Так, тепер я ще ставлю зараз. Давайте це заберу. Заберу зараз ці квіти, на жаль. І поставлю тут піаніно і буду, типу, грати тут. Бо то буде спокійніше чуть-чуть. Ну, да. Так, кладемо. Ні, дуже. О! Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. О-о-о. Я така кладу. Та-та-та-та. Так, тепер е, третя пісня. Третя пісня. Третя пісня. М, я зараз йду в гримірку. То має бути щось, типа, теж уже друге. Вже неспокійне, вроді як. Тому можна це забирати. О, господи. Це мені нащо взагалі. О, зараз у нас має бути, типа, зима, тема зима. Ні, ма... мама чи зима, я не пам'ятаю, яка у нас тема. М, давайте вдінемось, типа, отаке, типа, літнє. Ну, щось, типа, теж там має бути. Е, цей. О, під цей костюмчик якраз. Волосся, думаю, не будемо міняти, якраз підходить сюди. І квіточку. Все. Три, зараз пишу в чат. Три, два, один. Тут сцена така і буде, думаю. Так. Беремо гітару. Красуня, дякую. Тако. Так, походимо і зараз. Привітики. Привітики. Так, так. Тепер <clears throat> беремо це. Не, не то. Думаю, гарно чути. Я граю на такі от.
Та-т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 а. Так. <clears throat> Так. А тепер можна зі мною сфоткатись і пообійматись. У гримірці. <clears throat> Тако. Привітики. Привітики. Е, Я тебе обожнюю. Дякую, мені приємно. Ой, боже, я не знаю, що я такою стану вообще популярною хоча б. Чуть-чуть. Дякую, мені приємно. Ой, ой, блін. Типа я цей? Ти найкраща. Дякую. Так, ну. Е, чого ти, ти з дробовиком? Так, е, зараз тако їдемо. Е, ц- тепер ф- фотка. Вставайте. Вставайте. Давайте. Таку фотку я зараз потім відправлю. Так. Так. Все, дуже гарно вийшло в нас. Дуже гарно. Ой. Дуже гарно вийшло в нас. Е, так. М, Ну, все, всім па-па. Щас напишу. А обов'язково, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Я тут провела цілу ніч, щоб зняти це все Євробачення. М, Е, і на цій нот, на цій нотці відео я буду закінчувати його. Всіх цілую, дуже сильно обіймаю і всім па-па!